Ой, з Надією ми знайомі дуже давно, з самого дитинства. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, як це було і коли, тому що була занадто мала. Надя була, хоча Надя була на чотири роки старша від мене, але якось ми завжди знаходили е, спільну мову, вона мене завжди розуміла, ну, нам було завжди цікаво. Е, пам'ятаю, ну, в дитинстві ми завжди говорили про весільну сукню, про цей торжественний день е, кожної дівчини, про свадібний день, про жениха на білому е, коні. Е, ну. І, чесно кажучи, Надя якось завжди була, ну, відхилялася від цієї думки, вона казала, що от, мені це не треба, і так далі, вона так не хоче, ні свадьбу, нічого такого примітивного, як є у всіх. Ну, але, як бачимо, прийшов цей день, і е, в її житті появився Міша. Чесно кажучи, не дуже ні я не була знайома, ні інші е, наші спільні подружки з ним. Але, з другої сторони, ми зрозуміли, що це те, що їй потрібно, це то, та людина, якої, ну, яка є найголовніша, одна із найголовніших в її житті, в кожної людини, це чоловік.
Пам'ятаю цей день, коли Надя принесла мені запрошення на їхнє з Мішою весілля. Я була приємно вражена, що вони накінець-то вирішили зробити такий серйозний крок в їхньому житті. Надя настільки була заклопотана своїми там самою підготовкою до весілля, що ми навіть не змогли нормально поговорити. Вона просто вручила мені запрошення, сказала, що вона буде дуже рада нас бачити. Вона побігла далі по своїх справах, там всі-всі підготовки.
What life could hold. See, I don't believe in chance. I think it's the choice we make. Oh, and I choose you for the rest of my days.
І ось настав цей е, видатний день, видатний день в кожної дівчини, кожної маленької принцеси. Е, я, ну, він настільки насичений цими радісними моментами, щастям, е, позитивними емоціями. Я думаю, він так само і закінчиться, як він почався. Е, всі послідуючі дні в твоєму житті, я б дуже хотіла, щоб вони були такі самі, як сьогоднішній. Щоб в тебе все було добре, щоб було взаємопорозуміння, велике щире кохання, яке воно є на сьогоднішній день, щоб воно не е, угасало, завжди тільки е, ну, збільшувалося і збільшувалося, щоб ви поважали один одного, цінували і довіряли один одному.
You are more than I could hope you'd be. You are home to me. My love will Never fail you. My arms will always save you. I will make you, I will make you mine. I swear to always fight for us, and I swear no one can touch this love. Oh, I will make you, I will make you mine. My love will never fail you. My arms will always save you. I will make you, I will make you mine. Ooh, I swear to always fight for us, and I swear no one can touch this love. Oh, I will make you, I will make you mine. For always.